Можете допомогти? У нас там зараз прямий ефір, а гість не прийшов. Треба кілька слів про паливо там розказати, будь ласка.
Ну, да.
Ну, дякую вам, величезне. Дивіться, ви Сергій, добре бути Сергієм. Добрий день, студія. Це, як завжди, наша постійна рубрика «Гарячі та смажені факти». Поруч зі мною Сергій. Добрий день.
Добрий день.
Сергій – це унікальна в своєму роді людина, оскільки він є паливним сомельє. Скажіть, будь ласка, ви пробуєте, куштуєте паливо, аби дізнатися його якість. Як ви прийшли до цього?
Ну, можно и так сказать. Я шел к этому не один год. В конце 90-х, начале 2000-х с бензином часто были проблемы. И несколько раз страдал из-за этого, автомобиль страдал. И верить никому нельзя в нашей стране, как обычно. Поэтому решил пробовать все сам.
Скільки мілілітрів, літрів ви п'єте за день виходить?
Ну, коли як, зараз там 15-20 мілілітрів.
Угу.
Ну, десь до 100 мілілітрів буває. Буває менше, буває трошки більше.
Тобто загалом це, якщо за місяць, це близько 3 літрів. Чи впливає це на ваше здоров'я, чи поліпшується, чи погіршується?
Десь так. Ну, погіршується, звичайно. З віком мало в кого краще стає, а якщо бензин пити.
Угу.
Вот.
Ми зараз перебуваємо на заправці «Укрнафта» і зараз попросимо Сергія в прямому ефірі затестити бензин. Ми якраз підготували, налили, зараз нам піднесуть. Ага.
Ага.
Можете оцінити і сказати.
Это обычный 95-й, так?
Угу.
Ну, непогано. Я собі залив тільки що. Можна брати.
З нами був Сергій, це відомий паливний сомельє. Тож ми дякуємо вам, величезне вам спасибі.
Та нема за що, да.
Студія, до побачення.